Ляльки-мотанки, намиста, рушники, ікони. І це ще не повний перелік експонатів, представлених майстрами народної творчості на благодійній виставці продажу на підтримку Збройних сил України в Житомирі. Організатори сподіваються на активність містян і планують зібрати більше ста тисяч гривень на підтримку українського війська.
Загальна кількість експонатів, яка є на сьогодні, це двісті сорок сім. Номінальна їх вартість, яку ми їх оцінили, орієнтовно в сто тисяч гривень. Тобто це той мінімум, який ми плануємо отримати по завершенню нашої виставки, нашої акції від реалізації цих товарів. Але, звичайно, кожен, хто придбає, може зробити більший внесок, якщо є така можливість і бажання.
З майже двохсот п'ятдесяти лотів приковує погляд ікона Пресвятої Богородиці. Її авторка тішиться, що відтепер молитовний образ стане не лише для власника оберегом, а й для військових, на потреби яких підуть виручені кошти від продажу.
Та діяльність, яка найбільше е, урівноважує мою душу, мій, мій душевний стан. І в горі, і в радості я вважаю, що молитовні образи, вони потрібні. Я хочу, щоб моя ікона була в кожному домі, щоб вона берегла кожну людину, яка, е, яка її взяла до рук, яка до неї перехрестила лоба. Тому, звичайно, у мене була перша така думка, звичайно, це буде ікона, ікона Покрова, ікона символ, символ е, З С У, символ козацтва.
Долучитись гривнею з Баранівки до обласного центру приїхала пані Надія, яка сама, як виявилось, активно впроваджує подібні благодійні ініціативи у себе вдома.
І сітки плетемо, і готуємо їжу, і консервуємо, і допомагаємо придбанні автомобілів. А сьогодні дуже цікава така незвична виставка. І гріх було не приїхати. У мене вдома є невеличка колекція із ляльок-мотанок, але от так, в таких кольорах у мене, на жаль, не було. І я щаслива, що я сьогодні її собі придбала. Лялечка коштує п'ятсот гривень.
І відвідувачі, і організатори виставки чи не в один голос твердять: мета одна на всіх – підтримати героїв-захисників.
І саме основне, що це піде на підтримку нашим Збройним силам. Хто як не ми? Їм там гірше, нам тут сонце світить, тому ми повинні всі бути в одному кулаці до перемоги.
Потрібна підтримка, щоб всі знали, що ми віримо в наше З С У і усіх, і перемога не за горами. Україна повинна бути вільною, незалежною і сильною.
У відносно мирній Житомирщині, де не ведуться прямі бойові дії, ми щоденно пам'ятаємо і віддаємо шану і повагу нашим військовим. Те, що ми сьогодні бачимо, цю експозицію, духовні цінності, їх перевести в матеріальні у вигляді коштів, які ми отримуємо від реалізації цих робіт і які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Задонатити на потреби Зе Ес У і придбати ексклюзивні поробки можна у приміщенні Житомирського лялькового театру. Виставка триватиме до двадцять шостого серпня. Всі кошти, виручені з лотів, організатори передадуть на рахунок громадської спілки «Дім ветерана», який і використає їх на купівлю нагальних речей для військових. А по завершенні обіцяють оприлюднити звіт про використання коштів на офіційних сторінках у соцмережах.